Привіт, мене звати Даша, мій нік Art_Dasya, і в цьому вступному відео я розповім тобі, що саме ти дізнаєшся з блоку проведення соцмереж Self-Promotion.
Та для початку треба дещо зрозуміти. Щоб досягти того результату, що ви хочете, по-перше, треба витратити на це 80% вашого часу. Це повноцінна робота, яка потребує певних зусиль. Друге, знімати різний контент на всіх площадках. Чому? Зараз поясню. Так, звичайно, ти можеш зняти одне відео і завантажити на всі площадки, але де гарантії, що ці люди з Інстаграму перейдуть в твій Тікток або з Тіктоку перейдуть в твій Інстаграм і підпишуться, якщо контент всюди однаковий. По-третє, раджу тобі кайфувати від процесу і не чекати результату вже завтра, тому що одразу нічого не відбувається, для цього потрібен час. А розбирати ми будемо такі соцмережі, як Інстаграм та Тікток. Ті дві найпопулярніші площадки для саморекламування і самопросування себе як ілюстратора тощо. До речі, ця інформація не лише для ілюстраторів, ця інформація для всіх, хто хоче почати розвивати і реалізувати свій бізнес та свій потенціал. Ми повністю розглянемо з тобою оформлення Інстаграму, шапку, профіль, кольорову гамму, обсудимо контент, рілс, дописи, пости, тексти, як працює реклама та як підключити таргет, як набрати першу 1000 підписників в Тіктоці, який контент знімати в Тіктоці, як залучити аудиторію добровільно підписуватися на тебе. Тож, поїхали розбирати перший модуль про Інстаграм.